У Ніжині опалювальний сезон розпочнеться 16 жовтня. Спочатку теплопостачанням забезпечать лікарні та інтернат, а з 20 жовтня тепло отримає решта міста. Таке рішення сьогодні прийняли на виконкомі Ніжинської міськради. Про це Суспільному повідомив міський голова Олександр Кодола.
Теплогенеруюча компанія основна, яка працює в місті, забезпечує централізоване теплопостачання, це ТОВ «Ніжин тепломережі», прозвітувала про 100% технічну і організаційну готовність до старту опалювального сезону.
Як зазначив Кодола, минулий опалювальний сезон в умовах воєнного стану був складний, адже росіяни обстрілювали об'єкти енергетики, були блекаути та перебої з електроенергією. Тому цього року цей досвід вирішили врахувати.
Ми дуже ретельно готувалися до цього опалювального сезону. На сьогодні у нас генераторами забезпечені всі котельні, а також і об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти водоканала і інші, про які я не буду говорити публічно. Генератори закупалися як з міського бюджету, так і переважна більшість ми отримали завдяки нашим міжнародним контактам, над якими ми активно працюємо.
Також, як розповів міський голова Ніжина, зараз у місті працюють над розгортанням пунктів незламності. Вже готові до роботи 12 стаціонарних і 4 додаткових, пересувних у вигляді наметів ДСНС.